Вітаю, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини та проаналізуємо, як вони впливають на нас із вами. З нами на зв'язку Ігор Челенко, політолог. Пане Ігоре, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, звичайно, будемо з вами говорити про ось ці плівки Міндіча. Ми вже з вами посміялися, що це навряд чи плівки, тому що на касети вже ніхто не пише. Давайте назвемо це гігабайти Міндіча, чи як це правильно. Якщо нас не дивляться люди, в якому вони більше розбираються, чи в цьому більше розбираються, ніж я, то, будь ласка, напишіть, як це правильно назвати. Отже, детективи НАБУ провели обшуки у бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча, при тому, що сам він буквально за кілька годин до того виїхав за кордон, як стало відомо, зараз ніби пишуть, що він виїхав по ізраїльському паспорту, але ось про ці плівки Міндіча говорили вже не вперше, говорив про це раніше Ярослав Железняк. В САП повідомили, що керівник відомства Клименко вже створив комісію для того, щоб провести службове розслідування щодо можливого витоку інформації. Але що за інформація витікла, ми також бачили вчора з самого ранку почалися нестися так само обшуки НАБУ, і вони назвали фігурантів корупційної схеми в «Енергоатомі». І ми бачили ось ці гігабайти справді розмов. Зараз бачимо, що будуть шукати, я так розумію, виходи або на ще більшу, масштабнішу корупційну групу, або цим лише і обмежиться. Як ви вважаєте, пане Ігорю, от загалом оцінка цієї історії і як вона зараз буде розвиватися, чи дадуть їй хід? Тому що реакція президента була, ну, будемо відвертими, на 30 секунд у його зверненні.
Ну, почну з останнього. Я навіть здивований, що була і така реакція, тому що я розумію, що йому могли радити взагалі цю тему не коментувати. Але, ну, принаймні було сказано, і до того пам'ятаємо, що і пан Литвин теж коментував більш розширено, десь також в тому ж самому дусі. Але насправді, що стосується, чи будуть давати їй хід цій справі, чи ні, ну так уже їй дали, по суті, хід. Ми ж розуміємо, що мова йде про конкретний кейс, про енергоатом, 15 місяців роботи, як це було заявлено, дійсно, ці там 1000 годин записів. А чому не 1001 година, чому не 1002? Оце, до речі, дуже сильно підставляє безпосередньо НАБУ, бо красиві цифри, їх, до речі, дуже сильно у нас і у владі люблять. Пам'ятаєте, був же ж навіть прикол, коли 1000 годин українського там кіновиробництва Зеленський запропонував, а контенту ось, будь ласка.
Українського контенту. Ну ось, будь ласка, дивіться, тут і Карлсон для дітей, і щось про фізкультуру, тому що там спортсмени не можуть нести 1,6 мільйона доларів, виявляється, це важко.
І по співах, і по співах.
І співаємо, і оце все. Мене, до речі, також цікавить, я розумію, що Я не можу, та, як людина, яка не працює в органах, не можу зрозуміти до кінця, чому так довго вони стежили, та 15 місяців, але тим не менше, я як проста громадянка України, у мене виникає питання, ну так це 15 місяців, це більше аніж рік, і більше аніж рік не будувалися захисні споруди, які, як вони кажуть, там жалко денег на це. Оце теж ж про що свідчить.
Ну, знову ж таки, у мене було нещодавно якраз включення, я б не зміщував акцент саме на оборонні споруди. Я поясню логіку, чому.
Угу.
Тому що все ж таки основними об'єктами, які у нас вражались, це були об'єкти не енергоатому, а все ж таки мова йшла про Укренерго, про наші теплогенераційні потужності і, ну, багато чого іншого. Тобто, взагалі, розрахунок був який? Атомку Росія чіпати не буде, відповідно, і ті підстанції, які безпосередньо пов'язані з енергоатомом, ну, відповідно, я так розумію, що а хіба може пронесе, знаєте, от в такому плані. От. Ну і, звичайно, ми виносимо за дужки кейс Запорізької АЕС, виносимо за дужки те, що відбувалося, наприклад, на Чорнобильській АЕС, ну, те, що зараз безпосередньо ці 9 енергоблоків, які працюють під контролем офіційного Києва. Але, ну, все рівно, слухайте, от у мене з'являлось інше питання. Не по будівництву, наприклад, цих споруд, а по захисних, а по тому, що, от я нагадаю, у нас тариф останній, який піднімався, 4,32 гривні за кіловат, так насправді його дійсно основним бенефіціаром цього підняття був саме енергоатом. Ну, тобто всі казали, що, ну, насправді саме ця структура від цього отримує найбільше. Так, в мене питання, ми всі тепер платимо населення за те, щоб скидатися на оті там 100 мільйонів доларів, чи як? Ну, тобто тут далі треба цю тему насправді розкручувати. Ну і багато нюансів лишається, які, до речі, дуже специфічні дані були оприлюднені саме представниками НАБУ. Я особисто там, до речі, побачив певні підстави для того, щоб і СБУшники втрутилися в тему. А ми ж знаємо, що у нас органи люблять чубитися по темі підслідності.
Це правда.
А там, насправді, там проглядається державна зрада. Отам, де коли гроші в Москву передають і так далі. А ми ж не знаємо, який повністю масив із цього тисячу цих годин. Це ж, навіть якщо 12 годин в день записувати, вибачте, це 3 місяці. Це 3 місяці одних записів.
Треба прослухати, так.
Тому я просто про інше кажу, що насправді тут можуть і СБУшники втрутитися, і початися боротьба не спільно розслідувати цю тему, а там під якраз намагатися, коротше кажучи, щоб це передали там під СБУ. Ще момент теж дуже специфічний. Ті фотографії з пачками доларів нероздрукованими, з штрих-кодами ФРС Сполучених Штатів.
І там, де Атланта написано було, там інші штати. Ну, одразу з'являється питання, чи не захочуть цим займатися ФБР, наприклад. От, тобто це вже переносить тему на міжнародний рівень. Ну, знаєте, я вам хочу сказати чесно, теж от зранку проводив для себе моніторинг для того, щоб зрозуміти, наскільки політичний саме удар відбувся по цій справі. От якщо моніторити саме, дивитися західні шпальти і так далі, в принципі, знаєте, я позитивно здивований з тієї точки зору, що все ж таки основний акцент робиться саме на Міндічі, на енергоатомі, не намагається це все, знаєте, перекидати безпосередньо на державну владу. Зрозуміло, що є тло, там друг президента, співвласник кварталу і так далі, але цього мінімум. І це насправді, я вважаю, що це добре для нас, загалом для держави, тому що це, ну, показує, що <laughs> нас принаймні не намагаються списувати одразу. І це, до речі, дуже сильно не подобається росіянам, бо вони через свої канали, навпаки, через інший акцент намагаються це все понести, що все там треба зливати всю українську владу і так далі. Тому от ця справа, насправді, вона має максимально дійсно швидко розслідуватись. Очевидно, що вона буде абсолютно показовою. Ну, але теж ми маємо бути реалістами. Знову ж зачеплюся за ці 1000 годин. Ви розумієте, скільки це буде конкретно томів справи?
Так.
Ви подивіться на наш Вищий антикорупційний суд і його швидкість прийняття рішень. Ну, тобто, у нас дуже класно відбуваються оці медіаподії. Дуже, ну, реально, я вчора дивився прямо як серіал. Це, знаєте, от мене навіть журналісти там дзвонять рівно о 12:30. Я кажу, та я не можу це прокоментувати, бо я чекаю YouTube старт трансляції, мені ж цікаво. От, і відповідно, отут момент може бути, що воно може все загрузнути в судовій інстанції. Оце дійсно найбільша проблема.
Ну, тут ще у мене, знаєте, одна все ж таки, як буде йти суд, звичайно, я думаю, ми за цим будемо спостерігати усією країною, тому що, ну, якщо вже підсвітили ось ці 15 місяців, то, я думаю, варто буде підсвічувати і далі, як триватиме суд. Ну, а говорячи про ось цю боротьбу в органах, та, ну, ми справді десь бачимо, насправді десь це нормальна історія, та, тому що по усьому світу ось ця конкуренція між правоохоронними органами, вона їх, знаєте, змушує краще працювати. Але тим не менше, тут зараз виникає питання до САП, тому що нібито кажуть, що, власне, з САПа пішла інформація, заступник керівника САП міг зірвати справу Міндіча і міг його попередити, і він виїхати. От як може ось ця конкуренція, ось ця боротьба відгукнутися на Україні в цілому?
Ну, це вже йде дискредитація вже антикорупційної вертикалі. Ми ж розуміємо, поки що, ну, є такі дзвіночки, так, я бачив і якраз розслідування «Української правди» на цей рахунок. Ну, мені особисто з предметної точки зору немає чого тут сказати, але теж це показує, що йде намагання максимально інфільтруватись у різні правоохоронні органи, відповідно, різні групи впливу. І з політичної точки зору це нормально, тому що це є намагання, відповідно, не лише мати якийсь контроль опосередкований, ну, але отримувати інформацію раніше. До речі, це ж не лише САП, пам'ятаєте, і з НАБУ були подібні скандали раніше. І тим не менш, тут питання, знаєте, не самих фактів, тут питання, наскільки цей діагноз швидко будуть лікувати. Ну і тому, власне, от конкретного заступника, відповідно, САП, я спеціально не називаю його прізвище, тому що треба дати йому можливість, я думаю, захиститись після подібних звинувачень, які були в медіа. Але все ж таки, це якраз і демонструє, що, ну, немає у нас, знаєте, відверто кришталево чистих, а так само немає максимально демонізованих структур, де якщо ти в цій структурі, то ти однозначно поганець. Це просто якраз свідчить про те, що контроль має бути всебічний, і нам необхідна все рівно певна система стримування противаг і навіть певний баланс між правоохоронними органами. От у нас зараз дуже часто ця тема перейшла на другий план, а більше правоохоронні органи люблять повоювати один з одним, і це, я думаю, що точно не йде в плюс країні і нашому народу.
Ну, часом ось результатом цієї боротьби ми бачимо справді відео, але хочеться бачити і результати ось цих розслідувань, цього відео. Це правда абсолютно. Говорячи про те, що вчора ми також бачили, що нам показували, та, під цих обшуків ось ці сумки з грошима, та, і, звичайно, це все виглядає максимально цинічно, тим більше під час того, як українці скидаються на військо, тим більше під час того, як ті самі українці, енергетики, вони намагаються жити в постійних відключеннях, в постійних бомбардуваннях, та, а тут людина собі вставить хто 10, то 15% відкату, та, давайте спочатку 10, потім 15. Тут, знаєте, мене ще цікавить ось яке питання. З того, що я прослухала, з того, що я продивилася, я розумію, що, ну, якщо існували ось такі смотрящі, то, по-перше, в курсі були усі директори, в тому числі і атомних електростанцій, та там в одному з епізодів відео згадувалася Рівненська атомна електростанція. Ну, тобто, чи ці всі люди не могли пожалітися на ось цих смотрящих, тому що вони знали, що над цими смотрящими хтось є, чи вони просто отримували свою вигоду, а це означає, що до кожного з цих директорів, до кожного, хто давав відкати, має прийти правоохоронні органи.
Ви знаєте, тут специфіка в тому, що, ну, теж я не можу там констатувати, чи брали ці відповідні керівники, чи не брали, хай розбирається слідство. Але навіть якщо б відповідні люди почали б заявляти, от уявіть ситуацію, значить, по суті, ви приходите явка з повинною, що ви починаєте слухати якогось радника або людину, яка взагалі не має жодної посади керівної в структурі енергоатому, ви управляєте там конкретною атомною електростанцією і, відповідно, чомусь відповідно слідуєте відповідним вказівкам. То до кого мають прийти? Не до тих, на кого ви вказуєте, а до вас же. Бо, по суті, порушується вся оця формальна вертикаль, яка існує управлінська. Ну і, відповідно, там кожен, хто заявить, ну і на нього точно буде так само заведена кримінальна справа. Тобто це елемент певної кругової поруки, яка існує загалом в державі, серед наших посадовців, ну і в компаніях, які належать державі. І це якраз свідчить про системну проблему. Бо насправді, ну тут принципово, ну немає різниці. Сьогодні це енергетика, вчора це була тема гуманітарки, позавчора це була там тема, умовно, доріг. Ну і багато-багато де. Але ж система цих смотрящих, система, коли дійсно призначені або навіть обрані люди слухаються якихось там неформальних кураторів, це, звичайно, приводить до вкрай згубних наслідків. І цей момент, звичайно, це потрібно змінювати, але на системному рівні. Бо тема того ж самого енергоатому, ну насправді, ми ж навіть по цьому розслідуванню бачимо, що схеми існували і попередню, умовно кажучи, там п'ятирічку, там попередній каденції і так далі.
Угу.
Тобто у нас в чому проблема? Змінюються куратори схем, а схеми лишаються.
Ну, це справді. Давайте ось про те, що куратори можуть бути, не можуть бути, а є з Москви, і гроші також йшли з Москви. І от вчора під час одного із обшуків САП оприлюднив дуже цікаве фото. Це було в офісі одного із співорганізаторів, власне, цієї корупційної схеми в Енергоатомі. Це був такий артефакт з написом «Служба безопасности президента Російської Федерації». Ось тут питання в тому, а як багато ще таких агентів Кремля знаходиться у владі і чи буде нарешті зроблено на цьому акцент? Тому що ж, ну, давайте будемо відвертими, пане Ігорю, неодноразово піднімалися питання і російських паспортів, і російського громадянства. Той самий Труханов, ось недалеко була ця історія з його паспортом, і він зараз судиться за це. Чому ось У нас досі знаходяться такі артефакти в документах і в кабінетах, я перепрошую, ну і в документах, напевно. І наскільки сильно все ж таки ще Москва, ось ці зрадники, деркачі і інші колаборанти впливають на існування схем в Україні, на відкати в Україні?
Ну, ми ж розуміємо, що в цьому напрямі працює, ну, і, зокрема, і Служба безпеки України, але тут по окремих кейсах іноді є питання, чи якраз оприлюднюють там подвійне громадянство чи подібні речі з метою, щоб дійсно засвітити цього там сплячого агента Москви умовного, чи це просто така певна підстава для того, щоб посунути конкуруючу групу всередині самої держави. Тобто тут немає рівня достатнього довіри. Ну, але робота в цьому напрямі, очевидно, вона триватиме і, на жаль, я думаю, що подібні речі будуть і далі з'являтися. Хоча тут абсолютно зрозуміле і об'єктивне, знаєте, обурення загалом людей, і військових наших, і, ну, багатьох, багатьох людей, які зараз зав'язані на особливо питанні оборони нашої держави. Чому після майже 4 років навіть широкомасштабного вторгнення, я вже не кажу про те, що відбувалося раніше, але подібні факти знову виходять назовні. Ну, ми ж розуміємо, що дійсно певна тіньова політика, вона лишається, вона нікуди не дівається. Ми бачимо плюс структуру нинішнього парламенту, теж це не змінити до проведення виборів. Ну і, відповідно, якісь зв'язки, очевидно, теж лишаються. І теж потрібно <laughs> розуміти, що от як по темі енергоатому 15 місяців вийшло розслідування, то уявіть, скільки зараз продовжує писатися от подібних персонажів, просто у кожного свій час буде. Єдине, хто визначає, коли ж цей час настає, відповідно, запускати в публічну площину ці справи.
Угу. Як ви скажете, які маркери будуть говорити нам або свідчити про те, що ця справа, ось яку ми вчора бачили обшуки, оця справа про енергоатом, вона затухне, забудеться, стишиться, або навпаки, які маркери нам вкажуть, або вже вказали на те, що до цієї справи буде пильно прикута увага не лише суспільства, а й влади?
Ну, по-перше, зараз треба подивитися на всі підозри, які будуть оголошені. І це ж процес, наскільки це швидко буде йти, коли цю справу все ж таки передадуть безпосередньо до суду. Ну, тобто тут важлива динаміка подальшого ходу, бо очевидно, що та ж сама опозиція буде прагнути там певної політичної сатисфакції, політичної відповідальності, ми це вже бачимо активність. Ну і іншого від опозиції чекати точно не варто. Це якраз і показує, що політичне життя у нас збереглося.
Але що стосується дійсно цього фактажу по справі, ну, я особисто не очікую швидких результатів. Навіть якщо там заочно оголосять в розшук чи ще якісь нюанси, ну це все рівно, це розтягнеться на довгі-довгі періоди. І я, на жаль, навіть можу припустити, що ця справа навіть може перебитися ще новими скандалами. Тобто я не думаю, що ця тема буде поодинокою. Просто тут питання ще й підживлення загалом, бажання НАБУ переводити це в політичну, публічну площину, якраз після липневих подій, коли у нас була, ну, відверта ситуація, коли намагалися звузити повноваження відповідних органів, то це якраз і показує, що, ну, певні самообмеження, які могли бути, певні понятійки, навіть серед правоохоронних органів, очевидно, що зараз вони знімаються. Причому вони знімаються з усіх сторін. І це, знаєте, оце проблема зараз. Не кричати всюди зрада, а все ж таки підходити до всіх цих кейсів максимально професійно. Буде професійний розгляд, тоді дійсно ми покажемо і свою стабільність, і міцність у державі.
Ну і підходити все ж таки з холодною головою, хоча здається, що коли ти бачиш ось такі просто сумки з такими сумами, так, і бачиш, наскільки це все легко і спокійно люди домовляються про це все в кабінетах і на зустрічах, про те, скільки вони будуть мати. Звичайно, тут емоції через край, але тут справді важливо мати холодну голову і чекаємо, як буде далі тривати слідство. Пане Ігоре, я дуже дякую вам. Ігор Челенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Ну, дякую також вам усім за те, що були разом з нами. Залишайте свої коментарі. Ну і до зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.